Родина полеглого в бою захисника України угорської національності отримала фінансову підтримку від Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини. Дмитру Кафлановичу було 35 років. Він служив у Державній спеціальній службі транспорту. Загинув під час виконання бойових дій. Поховання відбулося 15 листопада у Мукачеві. Батько Дмитра Іван Кафланович розповів, що його син дуже любив своїх дітей, і їх у нього було троє. Півтора роки він прослужив тут в Ужгородському районі. Потім його було переведено на фронт. у нього залишилося троє дітей: двоє дівчаток та хлопчик. Даринці 14, Анабеллі – 13, Іванкові – 11 років. Мій вот, Дмитро. Яким був ваш син? От його дірек Він був хорошим сином, любив своїх батьків та родину, обожнював своїх дітей. Він щодня телефонував їм з фронту та розмовляв з ними. Напонкінт телефонатник, як весілгетет велике. Nagyon szerette őket ki volt mind végigértük. Ми зустрілися з родиною полеглого захисника, у якого було троє дітей. Ми передали підтримку від Міністерства закордонних справ та генерального консульства. Ми свідомі, що цим не можемо заповнити ту порожнечу, яку в їх серцях залишила втрата близької людини, але ми намагаємося підтримати родину у цю важку мить. Ми дуже сподіваємося, що в майбутньому таких зустрічей буде якомога менше, і що ця війна, яка забирає найкраще якнайшвидше закінчиться. За даними генерального консульства Угорщини в місті Ужгород, Дмитро став вже 36 м військовослужбовцем України угорського походження, який загинув за час війни.